Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дисципліноване життя. 1 Коринтян 9:27. Але вмертвляю й неволю я тіло своє. То був червень 2016 року, 90-й день народження королеви Єлизавети. З карети монархиня помахала рукою натовпу, проїжджаючи повз довгі шеренги солдатів у червоних мундирах, що стояли з ідеальною, незворушною увагою. Був теплий день в Англії, а гвардійці були одягнені у свої традиційні темні вовняні штани, вовняні куртки, застебнуті на гудзики до підборіддя і масивні шапки з ведмежого хутра. Коли солдати ось так стояли під сонцем, один із них почав втрачати свідомість. На диво він зберіг суворий контроль над собою і просто впав вперед. Його тіло залишалося прямим, а обличчям він занурився в піщаний гравій. Так він і лежав, якимось чином і далі тримаючи себе під контролем. Цьому вартовому знадобилися роки практики та дисципліни, аби навчитися такому самоконтролю, щоб утримувати своє тіло непорушним, навіть якщо він падав без свідомості. Апостол Павло описує схоже тренування. «Але вмертвляю і неволю я тіло своє». Павло визнавав, що кожен змагун від усього стримується. Хоча в основі усього, що ми робимо, лежить Божа благодать, а не наші зусилля, духовне життя потребує дотримання суворої дисципліни з нашого боку. Коли Бог допомагає дисциплінувати наш розум, серце та тіло, ми вчимося зосереджуватись лише на ньому, навіть посеред випробувань та відволікань. У якій сфері вам найважче дисциплінувати своє серце, розум та тіло? Чи відчуваєте ви Божий заклик до прояву більшої дисципліни? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, навчи мене, як бути більш дисциплінованим для Тебе. Я хочу зростати в любові до Тебе і серцем наближатися до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».